Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в мирі, в радості, в любові, в благодаті. І піст сьогодні маємо. Маємо різноманіття сьогодні, бо дощ іде сильний і вітер. Ну, і машина стоїть вже в іншому місці. Це вже маємо таку серйозну різноманітність, але не матимемо ми краще різноманітності в нашому буденному житті. В нашому буденному житті треба стабільність. Стабільність і духовна стабільність, молитовна стабільність. І це дуже важливо. Мати такий, знаєте, графік свій денний, де все є розписано. Розписана кожна хвилина твого життя. Бо що найдорожче в світі, яка валюта найдорожча в світі, це є твій час. Мій час, твій час. В кожного є час. І це є найдорожча валюта. Ну, не купиш ти за мільйон доларів годину свого життя, яка вже пройшла. Не купиш ти за 10 мільярдів завтрашній день, наприклад. Що краще, 10 мільярдів доларів і завтра не прокинутись? Чи все ж таки краще завтра прокинутися? <clears throat> В тому суть, що наш час – це найдорожча валюта, і коли ми цей час, наш найдорожчий час, не всі то розуміють, що це найдорожча валюта, але коли ми цей час віддаємо за ложки вілки, це я вже казав, коли ми його продаємо за ложки вілки, подивлячись новини, розважальний різний контент, сміханьки, хаханьки, ля-ля-ля-ля, там, ну, не знаю, рубрика, знаєте, ну, типу, рибалка, охота і все там, що з тим пов'язано. Тобто, ну, просто зжигаємо свій час, так витрачаємо його, ну, аби було, аби спалити той час. І це є, ну, направду прикро, дуже прикро, бо не навчилися цінувати, не навчили нас цінувати цей час, і ми не знаємо, що з цим часом робити. Це наче найдорожча валюта, але він нікому не потрібен. А з другої сторони і найдорожчий. Ну, така цікава річ. І Богу дуже важливий наш час. І Бог дуже благословляє за те, коли ти свій час жертвуєш для нього, для молитви, жертвуєш його для збагачення духовного і просвітлення. Це є дуже важливо. Це вкладати час в свій духовний розвиток. Це є, ну, просто необхідне. І коли мені кажуть, що я там ще поглядаю новини, ну, то не маєш ти часу, не маєш часу.
Не маєш ти часу тоді на себе, на свій розвиток. Ну, бо неможливо. У нас є у всіх однаковий ліміт. Ну, тобто 24 години на добу – це ліміт однаковий. Більше ні в кого нема часу, ніж 24 години на добу. Якщо ти можеш сьогодні годину викинути її просто на смітник, то де ти візьмеш додаткову годину, щоб почитати Слово Боже? Ну, ніде ти її не візьмеш, її не існує вже. Бо ти маєш ходити, і я так само на роботу, маємо свої якісь справи, маємо служіння. А коли мати час на молитву? Ну, власне, за цей час треба боротися. За цей саме час треба, ну, реально боротися, витривати, вистоювати. Бо інакше він <laughs> не буде, не з'явиться цей час. Господь каже, я помножу кожну хвилину твого часу, кожну секунду твого часу, котрий ти жертвуєш для мене. Тому ти можеш місяць молитися на пустині, а потім за місяць зробити те, що ти за рік ним зробив би, або заробити те саме. Це є правда, я досвідчую це, що міг за... Знаєте, я рік часу взагалі нічого не мав, а потім за один місяць буквально все посипалося. І це можливо для Бога. Для мене це неможливо, для цього світу це неможливо, а для Бога нічого нема неможливого. Тому не бійся жертвувати свій час. Ну, не думай, що це є втрачений час, а там даремна молитва. Ні, кожна молитва є важлива, кожна молитва є вислухана. І вважай, що ти просиш. І сьогодні підемо 25 червня 2019 рік. Нагадаю, що це посилання звучить в цей день, в цей час особисто для тебе. Дорогі діти, я дякую Богові за кожного з вас. Особливо, дітоньки, дякую вам, що відповіли на мій заклик. Я готую вас до нових часів, аби ви були міцними у вірі та витривалі у молитві. Так, щоб Дух Святий через вас діяв і оновив обличчя землі. Я молюся з вами за мир, який є найдорожчим даром, хоча сатана і бажає війни та ненависті. Ви, дітоньки, будьте моїм простягнутими руками та гордо ідіть із Богом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні є файний час ходити гордо з хлібом в руках. <laughs> Не ховатися, щоб хтось не побачив, що ти постиш, а гордо, гордо бути з Богом, гордо перехреститися, коли бачиш церкву або перед їжею. Ну, знаєте, у нас багато людей не моляться перед їжею. Ну, бо що скажуть люди, що подумають, ну то вже занадто. Ні, то не занадто. То є твоє свідчення особисте, то гордо молися перед їжею. І після їжі дякуй Господу. І за все взагалі дякуй Господу. Не за все, а за те, що Бог дійсно дає. Бо ми можемо за все, і за гріх можемо дякувати, і за прокляття можемо дякувати. Ні, Господу дякуємо тільки за Божі справи, і за Божу благодать, а не за сатану будемо дякувати, і за те, що так зла багато, за війну будемо дякувати. Ні, за це ми не дякуємо Богові, за це ми маємо розуміти, що це сатанинські справи, за які ми не мусимо дякувати сатані. Ну, бо то він війну розпочав, а не Бог її розпочав. Тому, коли кажемо «за все дякую Господу», то за все можна так нашому зразу, ну, і за смерть, і за вбивство, і за війну, і за все, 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 все. Ні, за все, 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 все не треба. Богу ми дякуємо за те, що Він дає змогу боротися, дає змогу вистоювати, якось ті фронти стоять проти другої там армії світу, і тут Україна маленька в порівнянні з Росією, то є, ну, просто крапочка, і там Росія, скільки там людей, скільки там живої сили, і того, того, і грошей, і всього, а нічого не можуть зробити завдяки Божій силі, тому що для Бога нема нічого неможливого, і це для нас тільки зараз свідчення, що Україна ще не є проковчена тою Росією, бо Бог з нами, і Бог дає цю надпотугу, надприродню потугу, я би сказав. Тому важливо витривати в молитві, стояти. Знаєте, я коли зранку, особливо сьогодні, дощ такий шпарить, що просто хазяїн, як то кажуть, пса не вижене на вулицю. І я встаю, дивлюся на цей дощ, ну, і кажу: Боже, ну, іду на молитву, іду там, ну, ви просто не знаєте, які там ріки течуть, <laughs> там ріки чуть ли не по коліна течуть з тої гори Подбордо. Але кажу: Господи, йду, бо там солдати в бліндажах теж лежать зараз під дощем і страждають, і реально вмирають. А я тут що не можу прокинутися о 5 ранку і піти на молитву. Ну, дощ, ну подумаєш, дощ. І встаю, і йду. І дуже важливо і тобі такі мати, знаєте, підсилювачі. Це такий підсилювач, коли ти не можеш, не хочеш, але кажеш: Господи, я йду, я йду. Бо це діє, це не є надарма. Це треба розуміти, що кожна молитва є дуже важлива, архіважлива. Кожна хвилина твого життя посвячена молитві за мир, посвячена різним жертвам в інтенціях миру, в інтенціях Богородиці, є дуже важлива. І хто б тобі що не казав, хто б як би то не пропагував, не представляв, нікого не слухай. Для Бога це і ця хвилина, і ця секунда є дуже важливі. Дорога дитино, дякую тобі, що Дякую Богові за тебе. Особливо, дитинко, дякую тобі, що ти відповів на мій заклик. Марія каже, тобі дякую, бо ти відповів на її заклик. Мені каже, що я дякую тобі, бо я відповів на її заклик. Особисто тобі, Марія, сьогодні дякую. Я готую тебе до нових часів, аби ти був міцним у вірі та витривалим в молитві. Витривалим в молитві. Це, власне, кожного дня мати час, мати місце і там молитися, витривати в тій молитві. Як би то важко не було, але витривалість в тому є, що постійність, постійність. Так, щоб Дух Святий через тебе діяв і оновив обличчя землі. Я молюся з тобою за мир, який є найдорожчим даром, хоча сатана і бажає війни та ненависті. Бачимо, найдорожчий дар – це мир від Бога. Найдорожчий дар, не найдорожчий твій ресурс, бо твій найдорожчий ресурс – це час, я вже казав, а найдорожчий дар Божий – це є мир. Мир. І тут Марія каже, хоча сатана бажає війни та ненависті. Тому Богу не можемо дякувати за війну і ненависть. Можемо дякувати Богу за мир, який приходить від Нього. Тому така пафосна, я би сказав, фразочка «за все дякуємо Господу», то трошки є некоректно. Треба розрізняти, за що дякуємо Господу, а за що маємо боротися, щоб то не відбувалося. Проти гріху, проти сатани, проти війни і проти різних таких речей. Дякуємо Господу за мир, який Він дає нам. Ти, дитинко, будь моєю простягнутою рукою, та гордо йди із Богом. Дякую, що відповідаєш на мій заклик. Сьогодні давайте середа, зробимо таку практику, гордо будемо ходити з Богом. Неважливо, хто тобі каже, що ти атеїст, що ти забагато, задуже. А він задуже там молиться, вже з катушок з'їхав, він там півдня на пустині, а він багато молиться. І знаєте, тут в Меджугорі такого теж повно. Бо багато експертів, зараз час експертів. Кожен вважає, що його стиль життя то є найкращий. Якщо хтось молиться більше за нього, то то вже задужо. Якщо хтось п'є алкоголю більше або менше, то то задужо. Якщо хтось якось робить щось не так, що виходить з рамок твого стилю життя, то то вже задужо. І давайте ми не будемо дивитися на цих всіх задужчиків, а дивитися, що нам Бог говорить. А Бог говорить сьогодні: ходіть гордо зі мною, гордо зі мною ходіть. То давайте гордо, гордо сьогодні ходити, не боятися бути християнами, учнями Ісуса Христа. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.